Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Я знаю багатьох чудових людей, які час від часу ходять до церкви, вірять у Христа та Його Слово, але ніяк не можуть прийняти рішення охреститися. Одним із таких був мій друг Василь, до яких тільки пояснень зазвичай вдаються ті, хто не зважується прийняти таке серйозне рішення. Вони стверджують, перш ніж охреститися, необхідно ще багато чого впорядкувати і виправити у своєму житті. В посланні до Колосян в другому розділі апостол Павло пише: «Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив». Опис Павлом хрещення у вигляді поховання свідчить про те, що хрещення, яке здійснюється шляхом повного занурення у воду, практикувалося серед перших християн. Хрещення засвідчує смерть віруючого для гріха. Воно ознаменовує кінець старого способу життя і початок нового. Подібно до того, як після повного занурення при хрещенні іде вихід з води, так і після смерті для гріха іде наше воскресіння для нового життя. Хрещення – це аж ніяк не вінець життя справжнього християнина. Хрещення – це не свідоцтво, яке видає церква тому, хто зміг довести свою відповідність нормам Божого закону. Навпаки, хрещення – це є початок дороги. Після хрещення ми воскресаємо з ним через віру в силу Бога. З моменту хрещення починається чудовий шлях дружби з Христом і перемоги в ньому. Кожен день – це пізнання нового. Ми воскресли для нового життя. Ми немов діти, які лише вчаться ходити. Ви бачили, як ходить дитина? Хіба вона не падає багато разів, поки навчиться ходити? А що робили ви, коли малюк спотикався і падав? Хіба ви поспішали покарати його за те, що він не вміє ходити? Чи навпаки, підбадьорювали його і закликали спробувати ще раз? Бог – це любящий батько. Він любить, як ростуть і дорослішають його діти, прямуючи новим шляхом поряд з ним. Якщо ви хочете дочекатися, поки ваше життя буде досконалим, щоби прийняти рішення охреститися, ви ніколи не наважитеся на цей крок, бо ніколи не досягнете ідеалу, яким є Бог.
Хрещення не кінець шляху, а тільки початок разом з Ісусом. Це публічне визнання того, що ви Його любите і хочете прожити з Ним рештку своїх днів. Якщо ви на шляху до рішення, нехай настане цей великий день у вашому житті. Відкрийте своє серце і скажіть: Господи, сьогодні я приймаю рішення цілком довіритися Тобі. Я буду готуватися до хрещення. Я хочу помолитися за ваше рішення сьогодні. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що залишив Ти таке важливе служіння, як охрещення. Благослови наших телеглядачів. Можливо, хтось знаходиться на шляху до рішення цього важливого питання. Допоможи сьогодні їм прийняти це рішення і вступити в особливі відносини з Тобою через охрещення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скористайтеся унікальною можливістю розпочати своє життя спочатку в Ісусі Христі. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми продовжували молитися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.